Представник Житомирського обласного Т Ц К та С П закликав військовозобов'язаних, яких раніше визнали обмежено придатними, пройти повторну військово-лікарську комісію. Для цього в них залишився тиждень, після чого порушників штрафуватимуть.
Громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які за результатом проходження медичного огляду військово-лікарської комісії були визнані обмежено придатними до військової служби або непридатними в мирний, обмежено придатний у військовий час, зобов'язані у термін до п'ятого червня цього року пройти медичний, повторний медичний огляд військово-лікарської комісії для визначення придатності, ступеня придатності до військової служби. До закінчення терміну залишилося зовсім небагато, і тому, що якщо не пройшов, я рекомендую це зробити. Порушники вимог цього закону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Сума штрафу сягає від сімнадцяти тисяч.
Ті, хто порушують правила військового обліку, можуть автоматично опинитися в розшуку.
Це не доводили, роз'яснення не було, але, як правило, всі особи, от у нас був такий ж самий схожий момент, які не оновили встановлений термін дані, автоматичні системи оберіг були закинуті у розшук. І тобто у працівника поліції, який зупиняє цю людину, бачить, що людина в розшуку, є підстава зупинити і доставити його в Т Ц К Та С П для складання протоколу, винесення постанови і притягнення цього громадянина до адміністративної відповідальності. Додатково сповіщаю, що особа, яка оголошена в розшук, теж не може бути зарахована підприємство основної організації на спеціальний облік, тобто заброньований.
Як військовозобов'язаним дізнатися ступінь придатності до військової служби, пояснює начальник відділу військового обліку та бронювання Житомирського обласного Т Ц К та С П.
Це є два шляхи. Перше, він відкриває свій військово-обліковий документ, і там є чи військово-обліковий документі, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи посвідчення офіцеру запасу, чи тимчасове посвідчення офіцера запасу, або військовий квиток, що радянського зразку, який є діючий, що українського зразку, там записано ступінь придатності до військової служби. Якого з будь-яких причин там він не може розібратися, заходить у резерв плюс, і там кожного вказано ступінь придатності до військової служби. Якщо там він обмежено придатний або непридатний в мирний обмежено придатний військовий час, це означає, що він зобов'язаний пройти медичний огляд В Л К.
Отримати направлення для проходження В Л К можна через Т Ц К та С П або в застосунку «Резерв плюс».